Вони творчі, обожнюють обійматися, бачать лиш добре у людях, а посміхаючись, випромінюють світло, заряджаючи позитивом усіх навколо.
Моє ім'я любов і щастя.
Ким ти мрієш стати?
Співачкою.
Люди із синдромом Дауна мало чим відрізняються від нас з вами. Вони так само прагнуть мати родину, навчатися, будувати кар'єру та мріють про повсякденне життя на рівні з іншими.
Діти всі хороші, розумні, ну і я, звісно. Вчителі там розумні, працюють, розказую щось, співаю, ходжу, їм, п'ю, сплю. Позірую, фоткаюся. Всі мене люблять, безумовно, обнімають, цілують. Це просто захист, любов, все.
За останні 10 років ставлення до людей з синдромом в Україні значно покращилось. Ділиться голова громадської організації «Діти Сонця» Сніжана Кісішвілі.
Почалося сприйняття таких дітей, почалося менше відмов від таких дітей в пологових будинках. Вони майже всі залишаються в своїх родинах. Зараз інклюзія такими семимильними кроками йде по Україні, тому діти ходять і в садочки, і в школи.
Щоправда, не кожна школа може якісно організувати інклюзивне навчання, зауважує Наталія, син котрої ходить до сільської школи.
Вже четвертий рік ходимо в сільську школу. Я йшла в школу, думаючи, що там мало дітей і нам буде більше уваги. У нас є асистент, у нас є вчитель, але як такої інклюзії я особо не побачила, тому що дуже важко вибити якісь кошти на підручники, на матеріал. І дівчатам, вчителям важко працювати, вони самі все, як, своїми силами це роблять.
Не варто забувати і про те, що спершу пандемія, а згодом війна теж внесли свої корективи в навчальний процес. Зокрема, дистанційне навчання, яке складно адаптувати під інклюзію.
У нас одна єдина трудність – це онлайн навчання. Так, немає, всі йдуть на зустріч, вчителі йдуть на зустріч. До нас приїжджає 3 рази на тиждень асистент, який приїжджає, тому що це за власним бажанням, вона не зобов'язана. Інклюзія, скільки шансів для наших дітей, скільки ми хотіли цього, добивалися цього, і війна, вона все взагалі поламала. Взагалі діти вдома, у мене ще старша донька, ще молодша донька, вони не соціалізуються, не спілкуються, друзів майже немає. По телефону, онлайн, все онлайн зараз відбувається. Книжки – найкращі друзі.
Однак спроби інтегрувати сонячних дітей у соціум і навчати на рівні з іншими – це вже маленька перемога. Переконана Сніжана і розповідає про досвід європейських країн, в яких побувала разом із сонячною донькою, тікаючи від війни.
Там дітей включають, в соціум не включають, так як в нас включені тут вони в Україні. Інклюзія у нас з 2014 року, ми починали з першого класу, то есть, І всі нам йшли на зустріч, і наші вчителі, якщо навіть і не були готові, але вони були дуже раді чомусь новому навчатися. На жаль, у самій Європі, це я не буду брати там Італію, Іспанію, да, це виключення є деякі країни, але в інших таких дуже прогресивних країнах інклюзія не існує як такова взагалі. Вони їх сприймають, але вони мають бути трохи відокремленими. І це дуже-дуже рвало серце, і це дуже було боляче.
Натомість, каже, приємно здивувала Великобританія.
Там дуже гарне сприйняття, і не тільки воно є у школі там чи в садочках, але воно є й на робочих місцях, тому що люди з синдромом Дауна там мають такі самі ж рівні права, як і взагалі звичайні англійці. Тому мріємо, дуже хочемо, сподіваємося, що поки наші діти закінчать уже школу, і все-таки ми зможемо їх навчити, допомогти, забезпечити робочими місцями уже тут у себе на Україні.
Втім, певні кроки у цьому напрямку все ж робляться.
В Києві вже багато дітей, тому що працює молодь, які вже працюють на підприємствах. Ну, підприємства – це Ашан, де вони вже по декілька років працюють, це там якісь приватні кондитерські. Я думаю, все рівно в Житомирі в нас теж <laughs> будуть працювати наші діти і будуть якісь вже робочі місця десь створюватись. Я думаю, що бізнес захоче запросити, мати таку людину, тому що вони в плані роботи дуже відповідальні.
Але щоб досягнути вищесказаного, з людьми із синдромом Дауна потрібно займатися змалечку, приділяти увагу реабілітації, займатися з логопедом, не забуваючи й про супутні захворювання. В реєстрах Центру первинної медико-санітарної допомоги в Житомирі на зараз знаходиться 29 дітей з синдромом. Саме щодо медичної допомоги батьки сонячних дітей звертаються до влади найчастіше, розповідає заступниця міського голови Марія Місюрова.
Це і оперативні втручання, і дороговартісні операції, і санаторне-курортне лікування. Ну і потрібно ці проблеми всі вирішувати, звісно. Нам, цим дітям і особливо батькам потрібна допомога, і навіть психологічна допомога і психологічна підтримка. В дитячій лікарні за підтримки ЮНІСЕФ теж відкрите відділення реабілітації, і всі охочі можуть записатися, пройти лікування за направленням або вузького спеціаліста, або педіатра.